Нещодавно я і два моїх сусіди вирішили покорити вершину, найвищу вершину Німеччини Цугшпіце. Як все було, до вашої уваги, буде дуже цікаво.
Хорошей вам дороги.
Зараз 12 година ранку, п'ятниця. Свою подорож ми розпочали в дуже гарному настрої. Йдемо, любуємось природою, вдихаємо свіже, свіже повітря, насолоджуємося. По дорозі, побачивши дітей, собак, пенсіонерів, ми зрозуміли, що вправді правильно ми все зробили, що не підготовились до цієї подорожі, тому що, ну, як ми можемо не піднятися на цю гору, якщо навіть пенсіонери з собаками, з дітьми підіймаються. Ми часто робимо зупинки, фотографуємось, нас обганяють пенсіонери. Все як має бути. Далі ми попали, мабуть, в найінстаграмніше місце на цій ділянці дороги. Білет коштує 7 євро з одної людини, дорослої, в обидві сторони. Любувалися ми цими красотами приблизно годинки 4 та пройшли близько 10 кілометрів. Коли ми бачили водоспад, ми не могли пройти повз. Ми обов'язково вип'ємо кави на фоні водоспаду або з'їмо якийсь бутерброд. Дійшовши до кафе притулку, щоправда, ми згодом дізналися, що це притулок, ми там побачили таку табличку, на якій написано, що до вершини Цугшпіци ще 4 години. А на зараз у нас 6 година вечора. Тобто ми в найкращому випадку доберемося о 10 до вершини. А оскільки в горах приблизно о 20 годині починає вже сіріти, нами було прийнято рішення йти, поки йдеться, де застане нас ніч, там ми зробимо свій привал. Ми з собою маємо спальні мішки, в яких Плануємо переночувати. До речі, на відео, що я дивився, кажуть, що в Альпах ночівля заборонена. Але ми так і не побачили ніде ніяких табличок, забороняючи це. Тож вирішили переночувати, чому б і ні. Першим дзвіночком про те, що ми дуже легковажно підготувались до цієї подорожі, були канати, до яких потрібно кріпитися страховочним карабіном. Але, на жаль, в той момент, окрім нашої впевненості або впертості, у нас нічого з собою не було.
Бать, якісь молодці, блядь, вставили отаку херню в скалу, да? Спасибо їм велике, блядь.
Перед вами горизонтальні сходинки. Це саме та частина нашого маршруту, де нам було трішки страшнувато. Але це тільки початок.
Звуку с нашим вторым.
Ти нормально себе чухаєш? Може вперед? Щоб ми тебе бачив?
Я да. Что, нормально? Что да?
Все нормально, назад на подъемнику спустимся.
Это точно? Смогу!
Давай, Санек.
Сука!
Сможешь чуть-чуть.
Ну а далі ми підіймаємося, тримаючись руками за трос, де-не-де нам трапляються сходи, і думаємо, що такий же маршрут буде і далі йти. Якщо так, то ми підготовлені, ми можемо добратися до вершини. Що там може бути гірше? Трос є, є. Куди ногу поставити є, є. Навіщо та страховка, незрозуміло.
Що?
Так а что, назад идти, назад я не пойду уже нахуй точно.
Да, как мы тут тогда перепрыгнем, слышишь? Ну, тут есть места такие, смотри, ебать.
Де?
Ты посмотри. Но мы не останавливаемся, мы пиздуем.
Там нам показывалось полтора часа тут. Мы идем уже минут 40. Я не боюсь! Не, у меня, блядь.
Після бойових викриків ми зав'язали штани потугіше, взяли себе в руки і пішли вперед, думаючи, що це
Сейчас я понимаю, что это полная хуйня бояться.
Самое хуже это бояться в данной ситуации.
найстрашніший участок дороги, який нам придеться подолати.
Ебало повеселее сделать на GoPro, блядь.
Ну, башня так и страшно.
Я его рот ебал!
Что-то осталось. Ебаный,
Осталось, твоя тоже уже закончилась?
Лиза говорила, не пей, блядь, лужицы, блядь. Козленочком станешь, блядь.
Як тільки ми бачили якийсь струмок, ми відразу поповнюємо запаси води. Ще на протязі 3 годин ми карабкались доверху. На годиннику вже була 7 година, і ми зрозуміли, що йдемо вже близько 7 годин, і пройшли ми загалом 13 кілометрів. Сонце вже почало сідати, ми вирішили розбивати наш лагерь. Знайшли гарне місце, укутались в свої мішки та й лягаємо відпочивати.
Конечно, пацки уже носятся.
Так ось пройшов наш перший день.
Все. Чао.
Добрий ранок. Ой, у нас кофеек, Игорек.
Я сижу как бедный родственник.
Так, вот наша цель. Де вона, де вона, де вона, де вона, де вона, де вона? Где все, блядь? А вот. Вот получается ледник, а вон там наша цель. Люди ходят по хребту. Вот сюда вот прямо, вот так вот. Так, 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 так. И доходят, да. Но некоторые ходят так прямо. Мы сейчас пойдем туда на место и будем обсуждать, как нам лучше сделать. Вот там вон с той стороны рассвет. Ждем, греемся. Ще пьем кофе, мивинку и в путь. Цьому участку дороги ми дали назву. Прозвали його «Дорога на Марс». В наших фантазіях приблизно така дорога на Марс.
Мамо! Мамо, диви! Я на Марсі, мамо!
Мы идем по леднику, вот. Лед.
Як ми вияснили трішки пізніше, весь цей дрібний камінь служить ковдрою для величезного льодовика.
Это все ледник.
Всі оці чорні краплинки – це є люди, які вирішили покорити вершину Цугшпіци.
И в итоге оказываемся вот здесь, на подъемнике. Подъемника спускаемся и едем на баню.
І на цьому етапі дороги ми зрозуміли, що в кросівках нам не піднятись на вершину льодовика.
Так вот ты бежишь, алло, назад их делай, блядь.
Побачивши людей, які на свою професійну обувку надягають якісь залізні штуки, пізніше ми зрозуміли, що це так звані кошки.
Нормально, блядь.
Ми спочатку трішки розхвилювались і подумали, що, напевно, ми мали б більш підготуватись до цієї подорожі. Але подумавши, пройшовши декілька метрів доверху, ми зрозуміли, що ми можемо піднятися без цих залізних штучок.
Игорек телефон проебал.
Але чим вище і далі ми йшли, ми розуміли, навіщо страховочні пояса, навіщо ці ж кішки, навіщо льодоруби, навіщо каски та навіщо різнокольорова мотузка.
Пиздовать еще. Не то, что вниз идти, а
Так, мы дуже уставшие, но вот тот маленький, блядь, ледник.
он нихуя не маленький.
Ну, не маленький на самом деле.
Зараз ви, мабуть, не дуже зрозуміли, що трапилось, тож поясню. Ми почали штурм вершини близько 8 ранку. Йшли попереду більшості, але затримались, вирішували, як краще пройти льодовик. Нас почали наздоганяти групи туристів з інструкторами, і кожен казав одне й те саме: без кішок і страховки ми не дійдемо до вершини. Першого інструктора ми проігнорували, але коли третій почав емоційно переконувати нас, що ми застрягнемо між льодовиком і вершиною і без гвинтокрила назад не повернемось, у нас почали з'являтися сумніви. І ми здались. Повернулись назад тим самим шляхом, яким підіймались, не на підйомнику, як планували. Але знаєте що? Апетит до гір тільки зріс. Через 5 днів ми знову повернулись сюди. І цього разу вершина була наша. Але про це трішки згодом.
Короче, мы возвращаемся. К сожалению. Да не, да.
Ну, ровно до того момента, да. До того камня слева.
Правда, если честно.
Бля, Игорь, это ты камни толкаешь?
Вот понял, для чего надо быть шлем?
Да.
Ты уже думал, блядь, я тоже все начал крутить сейчас. Думал, о, пошли. Думаю, а нет, подожди, какой пошли, нахуй.
Ну, вот, ровно. По уровню телефон держу ровно.
Сейчас Саня вообще... Отпусти!
Ага.
Я присаживаюсь, я просто сижу сейчас.